Привіт! Ви на моєму каналі Кубай Бізнес, і я вже більше, чесно кажучи, як два роки не виходив в ефір. Багато мені пишуть в телегу, в інстаграм, чи я далі займаюся Амазоном, торгівлею і так далі. І так далі. Так, звичайно, я цим всім ділом займаюся. Просто була купа причин, чому не пишу відео. Першочергово, е, війна. Звичайно, почалась війна. Війна, звичайно, внесла свої корективи в бізнес, в торгівлю, в торгівлю з України і так далі. І так далі. Я нікуди не втік, я є в Україні, я, звичайно, допомагаю армії. Ну і в будь-якому випадку, щоб допомагати і далі добре жити і розвиватись, треба заробляти бабло. Буду розказувати вам простими народними словами, без всякого там пафоса і так далі. І так далі. Щоб заробляти гроші, треба щось робити. Зараз, коли прийшла війна, український паспорт, можна сказати, один з найкращих в світі. Чому? Тому що можна багато що відкрити. Всі двері зараз відкриті для українців, неважно, це Америка, Європа, там будь-які країни. Типу, нас, хто не знав, з такими подіями, з війною, нас тепер знають всі. Ну, що маємо, то маємо, ми не можемо нічого змінити. Ну, повпливати можна, допомагати і так далі, хто воює, але в подальшому, подальшому треба далі заробляти гроші. Сьогодні розкажу трошки про Amazon, буду робити курси і вже так плотно буду займатися навчанням. То і Amazon будемо вчити, і eBay будемо вчити, як торгувати, і взагалі як займатися загальним бізнесом. Тобто, хто я, що я, не, не є проблема взнати. Я, мене звати Роман, я з Луцька. Можете зайти в мій інстаграм або в TikTok, Роман Овл я підписаний. Загальну картину можна побачити. Тобто, я не інфоциган, тому що я займаюся з дві тисячі восьмого року бізнесом, фізичним бізнесом. І, відповідно, буду ділитися своїм досвідом. Гарно на камеру розказувати не вмію, але як вмію, так і буду розказувати. Записуємо вже курси, тому що от в мене день народження було п'ятого квітня, і я вже поставив собі задачу, по-любому треба починати це робити. Два роки не був в ефірі, багато пишуть в телегу, в інсту, чи займаєшся, чи не займаєшся. Всіх від, від футболю, я кажу, будуть курси через якийсь там певний період. От настав той час, це таке, скажімо так, вступне слово. Буде тепер багато відео на каналі, не тільки про eBay, не тільки про Amazon, взагалі як займатися бізнесом і виробництвом. Тобто я можу проводити курси і вчити людей, як займатися бізнесом, це торгівля. І міжнародна торгівля, будь-яка торгівля, неважливо чим, продовольчими, непродовольчими товарами, більше непродовольчими товарами, хоча можна налаштовувати бізнеси Будь-які і виробничі, і торгові. Тобто в мене є і зараз різного роду виробництва. Ну, в основному зараз я залишив тільки такі бізнеси, які мені, в принципі, цікаві, і я від того кайфую. Тобто мені, я кайфую від автомобілів, від техніки і так далі, і так далі. Типу, щось, все, що зв'язано з механікою. Я колекціонер авто, можете в інстаграмі там подивитись, збираю різні тачки, старі, нові, спортивні і так далі, і так далі. Тобто, в мене є фізичні бізнеса різні, і далі я буду вчити людей, тому що досвід з дві тисячі восьмого року дуже багато напрямків я чим займався, більше п'ятдесяти різних бізнесів. Відповідно, треба ділитися своїм досвідом. Будемо робити курси і так далі, і так далі. Е, зараз піде мова про Amazon. Е, на Амазоні я далі торгую, торгував і буду торгувати. Це один е, з основних джерел прибутку моєї компанії і досвід величезний. Е, я курси буду записувати своїм начальником відділу продажу по Амазону там, Олександром, тому що він е, технічні моменти все одно він більше знає. Так я, так як хазяїн компанії, я, звичайно, багато що знаю, але не все. Відповідно, якісь технічні моменти ми з Сашою будемо вам це висвітлювати, показувати і так далі, і так далі. Скажу зразу, що зараз набагато стало легше зареєструватись і торгувати на Амазоні, тому що коли оці попередні відео знімав ще два роки тому, це типу там куча уловок треба було, щоб як українцям зробити. Зараз українцям, в принципі, є доступ до цих всіх маркетплейсів, eBay, Амазонів, і це все можна на нормальному рівні ставити на поток і на прибуток. Покажемо якісь там кейси. Я це торгую вже багато років на тому Амазоні, воно постійно щось змінюється, але зразу скажу, що типу набагато стало легше торгувати на цих міжнародних маркетплейсах. І якби Made in Ukraine, якщо це товар з України, це взагалі топ. Як вибирати товар? Я, чесно кажучи, зараз склоняюсь до думки, що краще вибирати навіть не з Китаю возити товар там в, на Amazon склади, а в Україні шукати цікаві продукти і торгувати прямо з України. Тому що маржинальний зазор набагато кращий. Розкажу, якими службами доставки відправляти, як це зробити правильно в період війни. Тобто ж літаки як такі ж не літають, відповідно, трошки система доставки змінилася. Ну, багато що змінилось на період війни. І буде багато цікавої інфи не тільки по Амазону, по eBay, взагалі як робити бізнес, щоб жити не тільки, скажімо так, в достатку. Ну, достаток – це поняття теж відносне. Комусь п'ятсот доларів заробити в місяць окей, а комусь сто тисяч доларів не дуже окей. Мені, наприклад, не дуже окей, коли сто тисяч доларів в місяць. Ну, менше з тим. Е, на, на деяких кейсах будемо Буду показувати це все діло, так що буде дуже багато цікавої інформації на YouTube каналі. Також є е, Телеграм, Кубай Бізнес, також можете підписуватись. Інстаграмі Роман Овло, я там постійно на зв'язку і якби по можливості стараюся всім відписати. Так що буде багато цікавої інформації.